Виконуємо номер сто двадцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Собівартість деякого приладу становила чотириста вісімдесят гривень. Унаслідок упровадження нової технології його собівартість вдалося знизити на п'ять відсотків. Якою стала собівартість приладу? Приступаємо до виконання. Знайдемо п'ять відсотків від чотирьохсот вісімдесяти гривень, тобто наскільки знизилась собівартість у гривнях. Для того, щоб знайти відсоток від числа, необхідно число поділити на сто і помножити на необхідну кількість відсотків. чотириста вісімдесят поділити на сто буде чотири цілих вісім десятих, і чотири цілих вісім десятих множимо на п'ять. сорок вісім множимо на п'ять. сорок на п'ять буде двісті, п'ять у вісім – сорок. двісті додати сорок буде двісті сорок, і відокремлюємо одну цифру комою, маємо двадцять чотири гривні. Пояснюємо, становлять п'ять відсотків. Ну, а тепер знайдемо, яка стала собівартість. Була чотириста вісімдесят, далі знизили на двадцять чотири гривні. Віднімемо двадцять чотири. Маємо чотириста п'ятдесят шість гривень. І пояснюємо, стала собівартість приладу. Записуємо відповідь. чотириста п'ятдесят шість гривень. Ми дали відповідь на питання, якою стала собівартість приладу, якщо унаслідок впровадження нової технології його собівартість вдалося знизити на п'ять відсотків, а собівартість становила чотириста вісімдесят гривень. Номер сто двадцять шість виконано.